Виявлено грошові кошти біля водійської двері.
Я вже описала це.
Да, грошові кошти в сумі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 купюр номіналом 200 гривень, 4 тисячі гривень. Поняті, що ви бачите на грошових коштах?
Зеленые точки.
Знімаєш, да?
На грошових коштах виявлено
33 408. ЗА 02 05 089. Грошові кошти поміщені до прозорого поліетиленового файлу. Опечатується печаткою.